Президент України Володимир Зеленський заявив, що переговори у Берліні з американською делегацією пройшли змістовно, але зазначив, що подібні розмови зі Штатами є непростими. А ось канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вважає, що є суттєвий прогрес в узгодженні спільної переговорної позиції між Україною, США та європейськими партнерами у рамках мирної ініціативи Сполучених Штатів. За його словами, протягом останніх 2 днів відбулися інтенсивні консультації, під час яких сторони детально виклали свої підходи. Роман Безсмертний, дипломат та надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь з 2010 по 2011 рік, був разом із нами зараз на зв'язку. Пане Романе, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пані Таню.
Пане Романе, так багато говорю, якщо чесно, в ефірі про ось цей перемовний трек, і я вже, знаєте, десь собі так жартувала про те, що кожен тиждень нам кажуть, що наступний тиждень може бути вирішальним, наступний тиждень може бути важливим, але насправді мені видається, кожен наш рік і кожен наш тиждень 2014 є важливим для нас і вирішальним, але тим не менше. Як ви бачите, на якому етапі зараз ось ці перемовини, і коли Фрідріх Мерц говорить про те, що гарно йдуть перемовини, про що це свідчить? Ну, тому що гарно вони можуть іти ще дуже довго, а Віткофф і зять Трампа можуть ні на що не погоджуватись, можуть гарно говорити, а в результаті що?
Ну, знаєте, от коли образно підійти до цих двох днів розмов, то дуже добре видно їх результат про те, як про все це говорить німець, де він каже, домовились по 5 позиціях, домовилися про співпрацю з Україною по 10 позиціях.
Угу.
І паралельно зверніть увагу на те, що говорить президент України, про те, що позиції різні, але діалог в кінці кінців стає якби нормальним. Тобто припиняється, ну, даруйте за те, що скажу, гавкання, а починають по-людськи говорити, бо я розумію, що він говорить.
Угу.
І насправді це чи не перша зустріч, коли Віткофф слухав українську сторону. Ну, тут, мабуть, причина в чому, що Віткофф, він же говорить з Трампом, говорить з Путіним, а з українського боку, завдяки тому ж самому Віткоффу, який відмовлявся їхати і відмовляється їхати до Києва, то з ним говорили міністри, посадові особи і інші, але не президент. Вперше він мав можливість спілкуватися з президентом.
Я дуже негативно дивлюся на ці обіймашки президента України з людиною, яка на крилах летить у Кремль, бо я розумію, чому ця людина летить у Кремль.
Угу.
Але це питання до президента Зеленського, хай він за це відповідає, бо дипломатія дипломатією, а мораль, вона залишається завжди важливою в цих моментах, і її губити не потрібно. А Віткофф не грає у команді Сполучених Штатів ту посередницьку роль, про яку говорив на брифінгу президент. Він грає на боці Кремля, і мені це розповідати не потрібно, я це бачив дуже чітко. Але так чи інакше, чи то присутність Кушнера, чи то присутність Мерца, ця зустріч, вона чітко показала: Україна, Європа разом, Мерц і Зеленський разом. Вони не просто разом, вони сидять з одного боку діалогу, але, не дивлячись на те, що на протилежній стороні стола сиділи американці, це все-таки хай погані, але партнери.
Угу.
І поки що оця розмова йде в клубі партнерів.
Угу.
І то, зверніть увагу, президент каже, що позиції різні, але він поступив, мені здається, досить правильно, коли сказав, але це позиції різні не з Сполученими Штатами Америки. Це позиції різні з Москвою. Це дуже красива поправка, яка насправді дає можливість дещо в меншій температурі говорити про ситуацію, але суть проблеми не міняється, бо Віткофф і Трамп грають на боці Кремля. І це треба розуміти, що в цій ситуації бажання, навіть озвучені президентом, щоби Трамп, Віткофф займалися медіацією, вони насправді говорять про медіацію, грають на боці Кремля, і в цій ситуації просто, даруйте за сленг, башляють. Вони бізнесом займаються з Росією, поки йдуть переговори. І це дуже добре можна побачити по супровідним речам, які відбуваються паралельно. Загалом у цьому діалозі, який відбувся, бо це не переговори, все-таки це партнери, що важливо, те, що вустами президента було донесена українська позиція. І те, що озвучено було навіть за рамками Конституції або в порушення Конституції, це питання згоди на вибори, перше.
Угу.
І друге питання дещо пригальмувати швидкість вступу до НАТО, я його так сприймаю. Бо і перше, і друге.
Пане Романе, я б хотіла тут, дозвольте все ж таки уточнити щодо НАТО, тому що якраз хотіла у вас про це запитати. Я перепрошую, що я перебила. Я тут лише, знаєте, ось говорячи про те, як Президент обіймався десь з Віткоффом, та ви кажете, що дипломатія, дипломатія, мораль моралю. Отут, ви знаєте, тут теж частина мого питання. Чи не є це нашою грою? Тому що коли нам казали про те, що треба провести вибори, виходив Трамп, знову малював якісь, озвучував якісь намальовані у нього в голові цифри, казав, 82% українців хочуть вибори. І вийшов президент, і він, ну, ніби почав грати по цим правилам і сказав: окей, хочете вибори, ми зробимо вибори, але ви нам зробіть абсолютний спокій, мир і зробіть нам умови на ці вибори. Чи немає тут зараз от в питанні НАТО такого самого підігравання? Тому що, дивіться, значить, що зараз, станом на зараз відомо, що остаточне рішення щодо території буде таки за Україною, про це пише Reuters, посилаючись на джерела, і нібито Трамп може змусити Росію прийняти гарантії за прикладом статті 5 НАТО. В той самий час ми десь чи то підіграємо, чи то це якийсь наш такий крок, що ми кажемо, ми готові навіть відмовитися від НАТО, але дайте нам якісь гарантії. Це з одного боку, та ми, можливо, можемо продавити собі це питання, ось цей захист. А з іншого боку, ну, будемо відвертими, п'ята стаття НАТО не гарантує навіть для самого НАТО те, що якщо на одну із країн НАТО нападуть, розпочнеться відповідь вогнева противнику.
Є два варіанти відповіді.
Угу.
Дуже довго, бо я про це через такі речі проходив не один раз в переговорному процесі. Я знаю, що це за спектакль. Фінал у нього один. Все це буде відкинуто Москвою.
Це абсолютно, так.
А чия це ініціатива? Чия це ініціатива? Це ініціатива німецька. А розумієте, коли ти потрапляєш до німців, це як математика, як команди військовим, як трактування філософії. Все чітко, бо я не випадково сказав 5 пунктів там, 10 пунктів там, бо це німці.
Угу.
Але коли ти сідаєш за стіл із російською стороною, в тебе на столі не олів'є і не вінігрет. Це купа лайна, яку вони викладуть зараз, і змусять сидіти при цьому і це все вислуховувати. Тому мені боляче, бо я розумію, що оце ламання списів в клубі партнерів, хай поганих, але партнерів, воно сенсу не має. Бо ці розумні речі, толкові речі, те, що ви кажете, мудрість, яка навіть порушує Конституцію, бо те, що ви кажете, підіграли, я трактую однозначно, як і в одному питанні, так і в другому, порушення Конституції.
Угу.
Бо ніяких виборів не може бути і ніякого відходу від вступу в НАТО не може бути, бо це не справа Трампа, і не справа Путіна, і не справа Європи, це справа 32 членів НАТО. І повірте мені, пані Таню, через декілька місяців стане зрозуміло, що НАТО Україна більш потрібна, ніж Сполучені Штати. Я це збачу вже.
Та ми це вже, пане Романе, розуміємо, так.
Що тоді буде?
Питання в тому, щоб вони це озвучили ротом.
Що тоді буде?
Да, що тоді буде говорити Трамп? Що будуть говорити тоді в Європі всі і так далі? Всі ж бачать прекрасно, куди ситуація розвивається. Ну, Європа ці м'якші кажуть, не чіпайте території, бо за цим піде катастрофа.
Угу.
Бог з ним, я знімаю ці речі. І так, тут будемо сказати, що тактично зроблено дипломатичний крок. Як відповість на це Росія, ми розуміємо. Скажуть ні. І тут слова, які сказав президент. І якщо це, я він же так сказав, якщо це не досягне успіху, то що тоді? Треба ж думати, що тоді.
Угу.
Так от, що в ситуації тоді буде відбуватися? А тоді це означає, що нині треба вже готувати, скажімо, те, що може впливати, чи хоча б тримати в контролі ситуацію. І не випадково, так, Мерц так динамічно тисне на тему репараційного кредиту. Бо він розуміє чудово, Трамп Трампом з його уявними переговорами це дорога в нікуди. А от коли почати, умовно кажучи, ці гроші спрямовувати на зброю, на відновлення життєздатності України, на боєзабезпеченість, на перетворення в того самого сталевого дикобраза, от тоді в Москві зачухається там, де не свербить. І ця позиція абсолютно правильна. І зверніть увагу, як навіть брифінг розподілився, він приблизно пополам. Половина – це оці розмови в колі друзів, хоч і не зовсім друзів. А друга – це як поступити таким чином, щоб Москва зрозуміла, що далі ніхто з нею возитися по трамповських цих бізнесових схемах не буде. От мені здається, що отут треба шукати відповідь. І насправді оці дні, які будуть до 20-го, вони найважливіші, коли буде прийматися рішення, як і де знайти гроші, щоб Україну забезпечити і зброєю, і економічно, і фінансово.
Угу. Тут у мене тоді, пане Романе, питання, чи потрібна Європі в цьому пошуку відповіді на це запитання, чи потрібна їм ось ця дипломатія трампівська, чи потрібен їм Трамп, чи потрібні їм Сполучені Штати? Та, ми розуміємо, що Європа в будь-якому випадку розвертається на Сполучені Штати, дивиться, як вони реагують, і все одно десь там, знаєте, на підкорку ще сподівається на те, що Штати зараз, якщо що, то вступиться, що Штати – це ось така сильна наддержава. Але чи довго вони так будуть озиратися? Чи не можуть вони прийти до Трампа і сказати: дивися, ти нас хочеш розсварити, і це ти робиш, це Росія робить твоїми руками, але ти на це піддаєшся. У тебе, ти кажеш про якийсь там союз між Штатами, Китаєм та Росією. А що, якщо ми зробимо союз з Китаєм? От чи можуть тут так європейці зараз почати діяти? Тому що Європа для Китаю також вигідна, і Китай вигідний для Європи. Ось чи можуть зараз те, що називається європейці, поставити Трампа на розтяжку?
Ну тут, на моє переконання, набагато важливіше, коли європейці скажуть, на яку суму вони в Сполучених Штатів куплять зброю. Ось що важливо. Розумієте, Трамп не мислить категоріями перспективи. Він не мислить категоріями геополітики і так далі.
Угу.
Він change любить. От, знаєте, в минулому році він казав, що Європа мало озброюється. Головна теза сьогодні від Трампа: чому Європа так стала мало купувати американської зброї? Так Європа вже сама виробляє більшість із того, що в тебе купувати. Поки ти кричав, там розмахував руками, то європейці роботу свою зробили. Знову потрапили в ситуацію, що Європа робила все неправильно і тепер знов неправильно робить. Тому в цьому відношенні я думаю, що ми дочекаємося моменту, коли європейці скажуть: ну перестань кричати, от, як от дитина маленька, ми от домовляємося так, що на таку суму купуємо в тебе, а це замовлення ці розміщуємо в Європі. Явно, що нинішня вечірня зустріч, яка буде відбуватися в Берліні за участю європейських лідерів, генерального секретаря НАТО, керівництва Євросоюзу з одного боку, а з іншого боку Стів Віткофф і Кушнер, вона торкнеться достатньо таких прагматичних речей. Бо, чесно кажучи, оці стратегії балаканина в Вашингтоні, вона починає зачіпати європейців. А треба розуміти, що і Урсула фон дер Ляєн, і Кошта не належать до тих людей, які, ну, люблять слухати ці трампові пісні.
А тут, бачите, Фрідріх Мерц сподівається на якусь російську людяність, каже, може буде якась людяність у Путіна, щоб оголосити різдвяне перемир'я. Я одразу кажу, що цього точно навряд чи буде, тому що Путін, знаєте, як вредне дитя скаже, у нас Різдво не як у всього світу 25 грудня, та, і святвечір 24-го, а у нас, якого, нагадайте, 6 на 7 січня, і точно не буде ніякого перемир'я. Пане Романе, стосовно НАТО ми з вами поговорили, стосовно виборів також ми от проговорили цю гру, стосовно ось цих активів заморожених. Тут, як ви вважаєте, Бельгію хто має і хто має взагалі переконувати Бельгію? Тому що я вже сьогодні підіймала це питання, говорячи в ефірі, та от вони кажуть, один із аргументів <clears throat> Бельгії, Європейського Союзу, мовляв, якщо ви заберете активи російські, у нас впаде довіра до Європейського Союзу, впаде довіра до банківської системи Європейського Союзу. Але ж якщо Росію зараз не зупинити, то і Європейський Союз може впасти. То хто може зараз натиснути на Бельгію?
Пані Тетяно, Бельгія отримала дуже конкретні пропозиції.
Угу.
І ці пропозиції обраховуються сумами. Це не обіцянки, це навіть не випущені облігації, це конкретні суми. І, власне, на брифінгу Фрідріх Мерц про це так м'яко натякнув. Він сказав, що ми зустрілися, я передав конкретні пропозиції. В тому числі і тим, хто написав листа з проханням шукати варіанти. З кожним із них проведена робота, вони отримали відповідні аргументи. Все те, що говорить Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Мальти, прем'єр-міністр Бельгії, я вже не кажу там Орбан і Фіцо, все це має абсолютно чіткі відповіді. І тому вони отримали всеохоплюючу аргументацію стосовно того, що аргументи, приведені ними, вони абсолютно не обґрунтовані. Задача дуже проста. Коли зберуться всі, або всі голосують заради зовнішнього розуміння, або використовується та ж сама процедура, якою були ці активи заморожені. Бо стаття 122 договору говорить про те, що для досягнення економічної і фінансової стабільності рішення приймаються кваліфікованою більшістю. Тому кваліфікованою більшістю безстроково ці ресурси заморожені, і заморожені вони до того моменту, поки Російська Федерація не відшкодує всі нанесені фізичні, матеріальні і моральні рани, які нанесені були Україні.
Угу.
Це означає, що за таких умов вибір дуже простий. 18 чи 19, або 2/3 голосують, і це вступає в дію, або голосують усі 27, і це вступає в дію. Якщо це голосують 27, то конкретні пропозиції, в тому числі суми ресурсів, про які говорив Мерц із Бартом де Вевером, це прем'єр-міністр Бельгії, будуть передані як гарантійні ресурси, вони будуть доповнені норвежськими, а також окремими тими, хто дасть згоду із Європейського Союзу і поза Європейським Союзом, а ці ресурси вже розподілені.
Угу.
Або це буде зроблено кваліфікованою більшістю і рішення буде реалізовано.
Інша справа, що в цій ситуації є якби декілька учасників і механізм застосування. Про що буде окрема мова, бо тут є ще один пункт, про який будуть обговорювати, це механізм контролю за використанням цих коштів, бо тема, скажімо, протидії корупції тут теж буде дуже ретельно обговорюватися. Це друга частина. Те, що рішення буде, я в цьому ніколи сумніву не мав, бо це зрозуміло і очевидно. Така сума не може лежати мертвим вантажем, вона повинна працювати. А однак, це ще й інший аргумент має, зовнішній. Це сигнал Росії. Або ви робите те, що домовилися Сполучені Штати, європейці, і припиняєте знущатися над Україною, і ми далі ведемо діалог, як врегулювати ці речі, або ніхто з вами далі ніяких діалогів вести не буде.
Пане Романе, знаєте, ну ось тут лише питання часу, а час, звичайно, для нас дуже важливий. Хотілося, щоб швидше прозвучав такий ультиматум. Дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Роман Безсмертний, дипломат та колишній надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь, разом з нами був на зв'язку.